ZEUS CERAMICA – провідний виробник керамограніту. Продукцію використовують і купують найбільші торгівельні країни Євросоюзу, С Ш А та Канада. З повномасштабною війною Росії перші місяці ZEUS CERAMICA припинила свою роботу. Лінія фронту наближалася до Слов'янська. Співробітники почали евакуюватися до більш безпечних регіонів України.
І на підприємстві залишилась тільки охорона. Е, Вимкнута електрика, вимкнуті ем, газові мережі, е, зупинено виробництво, і таким чином ми е, на- на- спостерігали за розвитком подій, і вже у травні було прийнято рішення, е, так як ситуація е, розвивалась у нашому регіоні не дуже добре з Харківського напрямку і з Луганського напрямку, було прийнято рішення евакуювати е, нашу готову продукцію.
Продукцію вивезли до складів на Київщині. Ринок споживання на початку російської агресії різко скоротився. Згодом після звільнення півночі та півдня України потроху починав зростати попит на продукцію.
Попит е, трошки м, відновився. А, Відповідно, імпортна продукція, яка заходила в Україну, стала коштувати значно дорожче в зв'язку з падінням гривни. І таким чином е, ми, слідуючи за тенденціями ринку, прийняли рішення, що треба продукцію привести ближче до ринку споживання, і, власне, це і зробили.
База, де знаходилося тридцять відсотків сировини для виробництва, була біля Маріуполя. Закупляли також у центральній Україні. Тож під час війни логістичне сполучення було зруйноване та підприємство не відновлювало виробничі процеси у Слов'янську.
Зро- Зробити сьогодні продукцію, власне, у нашому, на наших потужностях у місті Слов'янську, ну, ніяк неможливо. А, але ми намагаємося е, утримати свою позицію на ринку. А, На протязі літа ми домовилися з одним із виробників українських е, виробників продукції е, про випуск локальної партії наших е, дизайнів. І, відповідно, наші, під, під нашим контролем, з нашими е, дизайнами, наші спеціалісти попрацювали на цій фабриці.
Зараз ця продукція допомагає підприємству підтримувати невеликий попит та триматися на плаву. ZEUS CERAMICA – це україно-італійське підприємство. Партнери і сьогодні підтримують українців.
Е, Є повне розуміння ситуації, в якої ми зараз знаходимося, тому е, ми маємо з їх, з їхнього боку е, максимальне сприяття тому, щоб це, зберегти цей бізнес і, е, як тільки е, буде надана така можливість, відновити його в самі коротші сроки.
На сьогоднішній день ми вже розуміємо, як це має бути, що нам для цього потрібно і який час.
Завод «ZEUS CERAMICA» завжди славився своєю допомогою керівництву міста, області і різним організаціям. Проте й у складні часи підприємство продовжує вести комерційну діяльність.
Продовжує виплачувати заробітну платню, да, у не тих, вже далеко не тих об'ємах, які були до воєнний період, і відповідно сплачувати податки. Це перше завдання бізнесу – це обертати гроші, робити, заробляти прибутки компанії і відповідно до цього платити податки. З іншого боку, всі питання, які виникають від військово-цивільної адміністрації міста, оперативно вирішуються на тому рівні, який сьогодні доступен в компанії. Це підтримка ресурсами, підтримка якимись розходними матеріалами.
Для повномасштабного запуску виробництва потрібен час. Ворог поцілив чотири ракети на територію підприємства. По ситуації на сьогодні для відновлення потрібно більше місяця. Це за умови безпеки у Слов'янську. Попри все, бізнес продовжує шукати партнерів, намагається налагодити роботу та будує плани після перемоги.